І до нашого етеру долучаємо Андрія Ковальова, кандидата політичних наук та офіцера ЗСУ. Пане Андрію, слава Україні! Вітаю вас в нашому етері.
Героям слава, Лідо, дуже радий бачити.
Навзаєм. Тож будемо зараз аналізувати політично-історичний контекст тієї війни, в якій ми перебуваємо. 11-річна війна, трирічне повномасштабне вторгнення. І якщо от актуалізовувати просто на тепер те, що відбувається від початку цього року, ми ледь не щодня чуємо обіцянки від команди Трампа якомога швидше завершити цю війну. Але от яким чином і якими мають бути ці домовленості, поки що ми не чуємо. От як цього хочуть досягти, досі невідомо. Але якщо зазирнути в історичний контекст, швидкі угоди саме без досягнення справедливого миру, чим вони насправді небезпечні і от до чого вони можуть призвести, якщо брати всю історичну передумову таких от завершень, так би мовити.
Лідо, тут дві складових. Я почну з історичної, почну з політичної. Ну, насамперед, те, що ми спостерігаємо, сам спосіб управління Трампом, ті рішення, які ухвалюються, це все-таки є данина певній ідеології, яка зараз панує, і це, до речі, не ідеологія республіканської партії. Це новітня консервативна ідеологія, яка народилася в середовищі великих корпорацій американських, в так званій Кремниєвій долині, так, у Каліфорнії. Коли представники топ-менеджмент, так, великих корпорацій фактично говорять про те, що вони є найбільшими платниками податків у Сполучених Штатах Америки. І вони показують, що в принципі вони як бізнеси заробляють великі кошти, і щоб досягнути цих великих заробітків, вони є насправді дуже ефективними управлінцями. І в такий спосіб вони протиставлять себе державі, яку вони називають неефективним, скажімо, розпорядником коштів, державу вважають нинішню американську, так, неефективною, протиставляючи фактично у своїх статтях, у своїх есе погляди, що, наприклад, мовляв, подивіться на SpaceX. От SpaceX, що вони досягнули, вони там запустили, скільки вони ракет запустили, створили фактично цілу флотилію супутників, за допомогою якого інтернет доступний в будь-якому куточку світу, до речі, так званий Starlink, так. І в той самий час протиставляються НАСА, що за гроші платників податків за 30 років чи за 20 років НАСА не зробила нічого важливого чи конкретного, тим паче, коли спостерігалася там міжнародна співпраця. Я нагадаю, що були спільні космічні проекти Китаю, Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки, коли нарешті країна, а це було у 2000-х, так, фактично зрозуміли, що поодинці кожна країна здобуває менше, ніж об'єднавшись у спільні, скажімо, там консорціуми. І, до речі, от порвали ці домовленості, ці консорціуми міжнародні саме російська агресія 2014 року, коли проти неї вперше були проти Російської Федерації запроваджені санкції. І ось фактично ми спостерігаємо, що люди, які перейнялися цією ідеологією, зокрема Маска і інші власники великих корпорацій, вони і домінують у команді Дональда Трампа. І ось про що ця ідеологія новітня американська, от яка визріла в недрах цих великих корпорацій? Вона про те, що вони хочуть змінити правила гри. І фактично, коли ми читаємо статті і заяви ідеологів цієї новітньої американської ідеології, вона зводиться до того, що і демократія, класична американська демократія себе не виправдала, вона себе дискредитувала, вона себе вичерпала. І фактично те, що сповідують ці нові ідеологи, так, нові консерватори, нові праві, фактично побудову у Сполучених Штатах ну, чогось подібного на авторитаризм. І наступне, це знову ж таки та ідеологічна така основа, яку озвучив сам Трамп у своїй передвиборчій промові American First. Вона теж походить з цієї новітньої консервативної ідеології, яка говорить про те, що в першу чергу Америка. А там, де Америка докладає своїх зусиль у побудові чи захисті демократії, то Америка не може робити це безкоштовно. Саме тому ми зараз спостерігаємо от всілякі там переоцінки, зміни, дослідження, моніторинги витрат, фактично закриття от такого потужного фонду, який називається USAID, так, який допомагав в провадженні багатьох гуманітарних проєктів за кордоном за гроші американських платників податків, які, до речі, у світі називали американською м'якою силою. І все це походить ось з цієї ідеології.
І тому, коли ми дійсно, наприклад, чуємо заяви Трампа про те, що він хотів би, волів би так отримати від України компенсацію корисними копалинами, це якраз походить от з тієї ідеології, де Америка не повинна нічого робити безкоштовно, а повинна отримувати винагороду за те, де вона докладає зусиль. Тобто зникає парадигма тої старої американської ідеології, яка визріла після Другої світової війни, в якій Америка є оплотом демократії. В умовах холодної війни Америка є лідером вільного світу і є фактично протиставлення паралельному полюсу політичному, так, який є полюсом авторитаризму, імперією зла, тобто Совєтському Союзу. І в цьому історичному процесі під час холодної війни ми спостерігали таку, скажімо, політичну ситуацію, так, яка називалася, війшла в історію як розрядка. Тобто опісля Карибської кризи, коли фактично Совєтський Союз зміг розмістити на Кубі свою ядерну зброю, розпочалася розрядка. І найбільше вона досягла свого апогею за часів президентства Рейгана, коли, наприклад, взаємно згорталися, скажімо, наступальне озброєння. Були підписані ряд віхових історичних документів, скажімо, про нерозповсюдження наступальної зброї, про скорочення кількості ядерних боєголовок. І зараз ми фактично спостерігаємо з вами ось таку саму розрядку у відносинах Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Тому у Трампа це не, скажімо так, не випадкові забаганки, це не щойно надійшло йому в голову. Це цілком продумана ідеологічна основа. Ідеологічна основа тих великих яка визріла в надрах тих великих корпорацій. І він теж як бізнесмен, як власник великого американського бізнесу, симпатизує цій ідеології. Саме тому він зібрав навколо себе і Ілона Маска, і інших власників великих корпорацій, які фактично, я переконаний, заразили його цією ідеологією, і він вважає це абсолютно правильним. Наступна складова полягає у способі ведення переговорів самим Трампом. В свій час Трамп, ще будучи бізнесменом, ще не будучи політиком, написав ряд таких книг, які стали бестселерами. Один із них – це фактично така автобіографічна книга, але книга швидше не про його спогади про життя, а книга досвіду, яким він хоче поділитися. Називається вона «Мистецтво укладання угод». І ось у цій книзі «Мистецтво укладання угод» Трамп пише, що всі його найкращі угоди, ті, які приносили йому найбільший KPI, найбільшу вигоду, вони укладалися досить швидко, в швидких умовах, зі швидкими рішеннями. І Трамп, щоб досягнути цих швидких рішень, ладен був пожертвувати усім.
А те, що, скажімо, затягувалося, коли переговорний процес затягувався, Трамп розумів, що з цього нічого не вийде. Як він сам пише, це коштувало йому дуже великих зусиль, це коштувало йому пізніше великого розчарування. Так само і в ситуації з Україною. Трамп хоче швидкого результату за будь-яку мету. Скажімо, я переконаний, що тут можна навіть виглядати так, що Трамп готовий добитися миру в Україні будь-якою ціною, навіть ціною української державності. Але в той самий час мій прогноз, він оптимістичний, полягає у тому, що Трампу насправді потрібно розчаруватися у Владимирі Путіні, щоб зрозуміти, що з Росією неможливо, скажімо, ухвалювати і там про щось домовлятися, робити якісь довгострокові умови. Росія не надійний партнер, Росія не той партнер, якого можна прорахувати. І нам, українцям, залишається тільки набратися терпіння і дочекатися, допоки Трамп наступить на ці граблі, які називаються домовленості з Російською Федерацією, і добряче вдарить себе держаком цих граблів по лобі. Очевидно, це і буде розчарування для Трампа. І я думаю, що тут якраз переможуть не ось ці прибічники ось цієї ідеології МАГА, так? Make America Great Again, не представники цих великих корпорацій в оточенні Трампа, а переможуть його соратники по консервативній партії. Тому що тут ми завжди, знаєте, забуваємо і якось проводимо паралель між політичною системою, президентською політичною системою в Україні і президентською політичною системою у Сполучених Штатах Америки. Насправді, у Сполучених Штатах Америки інститут президента надзвичайно залежний від тієї партії, яка делегувала його на цю посаду. Надзвичайно залежний від Конгресу, надзвичайно залежний від Сенату. І тому однозначно, що він залежний від власної партії консервативної. І консервативна партія, зокрема, більшість еліт консервативної партії не підтримують його заяви і його, скажімо, кроки щодо перемовин з Російською Федерацією. Щодо того, що фактично Трамп намагається повернути Російську Федерацію із ізоляції знову до клубу великих світових держав. Що Трамп фактично намагається зараз списати усі гріхи, усі злочини Путіну і повернути його знову за стіл переговорів, зробити його, так би мовити, знаєте, рукостискаємим, те, що називається. І Елітам консервативної партії, республіканської партії, даруйте, це не подобається. І тому в цей момент, очевидно, консервативна партія застосує план Б. Коли Трамп розчарується у Путіні і в домовленостях з Путіним, розпочнеться реалізація плану Б. Тобто надання Україні такої кількості озброєння, щоб говорити з Російською Федерацією вже з позиції сили. Я не вірю у те, що навіть до кінця року чи в найближчій перспективі короткій Трампу вдасться з Російською Федерацією про щось домовитись. Неможливо домовлятися про Україну без України, тому що все одно те, про що домовиться Трамп з Путіним, доведеться реалізовувати українцям.
Це очевидно для нас. Ну, отож, і про граблі, про які ви сказали, ці граблі ми прекрасно розуміємо, що це за граблі, і тому і ми доносимо те, що саме через силу треба тиснути і тиснути саме на Путіна. Утім, якщо от розглядати так міжнародну політику, вона суттєво трансформувалася загалом впродовж повномасштабного вторгнення, ще більше з приходом Трампа, так, але і внутрішньо українці добряче загартувалися, і війна трансформувала і внутрішню політику. І от в цей день дуже багато спогадів про те, як все починалося 3 роки тому, як було і незадовго до початку повномасштабного вторгнення. В суспільства досі, до речі, дуже багато питань до чинної влади, зокрема про те, як готувалася країна до на той момент потенційного вторгнення. Попри те, що були дані від розвідок різних країн, але от вже тоді були попередження, хоча в інформпросторі було дуже багато заспокоєння, і це дуже больова точка для українського суспільства. Я пропоную зараз послухати одну із заяв опозиції в парламенті незадовго до повномасштабного вторгнення, буквально за декілька тижнів, і яка ця заява таки не була почута, але ця заява, яка досі актуальна. Слухаємо.
Нам дійсно не треба панікувати, не треба розмірковувати, чи нападе Путін, чи ні. Треба підготуватися для того, щоб дати якісну відсіч, якщо дипломатичні зусилля його не зупинять. І для цього нам треба дати відповіді на декілька питань. Чому у нас і досі деякі бойові підрозділи укомплектовані лише на 50% і більшість військовослужбовців не продовжують контракти? Чому досі не придбано пальне для української бронетехніки? Чому з 19-го року не закуплені бронежилети і кевларові шоломи? Привіт переслідувачам кіборга генерала Марченка. Де Де українські стратегічні резерви? Що одягнемо, взуємо, чим нагодуємо, головне, чим озброїмо резервістів резерву першої черги, які вже треба розгортати? Чому Зеленський не піднімає грошове забезпечення українських військовослужбовців? Скажіть, будь ласка, дорогі українці, вам не набридла ця почемучка?
Ну і ці всі питання дуже сильно вдарили по українцях так на самому початку російського вторгнення. І, на жаль, багато питань досі залишаються актуальними 3 роки по тому, станом на тепер. Чого ми саме не так і не змогли навчитися упродовж повномасштабного вторгнення, бо, безумовно, ми як суспільство трансформувалися, повчилися дуже багатьом речам, але є речі, які все ж треба вдосконалювати. Що потрібно ще довчитися нам як суспільству і владі загалом? У заключні 2 хвилини розмови вже маємо.
Лідія, по-перше, 24 лютого 2022 року я мобілізувався до лав 112-ї бригади територіальної оборони, яка була на той момент створена тільки на папері. Коли я прийшов, так би мовити, в приміщення управління бригади, в наш пункт постійної дислокації, ну там, може, було кілька десятків офіцерів. І фактично у перші години війни ми розгортали бригаду з нуля, фактично, озброювали людей, набирали добровольців, які потім обороняли Київ. Так, я теж маю всі ці запитання, які щойно перелічили от в цій цитаті п'ятий президент Петро Порошенко. Але в той самий час, 23 лютого 2022 року, я не вірив у початок повномасштабної агресії. Ну, я як політичний аналітик, я коли роблю свої висновки, я ґрунтуюся, роблю аналіз, виходячи з суб'єктивної, знаєте, об'єктивної реальності. А об'єктивна реальність говорила про те, що початок повномасштабної агресії – це фактично Путін сам собі стрельне у ногу. Якщо би Путін не почав повномасштабну агресію, політичними методами, політичними інструментами Путіну вдалося би з часом захопити Україну. Натомість військовими воєнними інструментами він Україну не зміг захопити. І от фактично це завжди стоїть на шальках терезів співвідношення воєнних, військових інструментів і політичних інструментів. Однозначно, що ця війна український народ мала навчити єдності. Коли ми зараз спостерігаємо на третьому році повномасштабної агресії, ну, подивіться на український політикум. Вони вже живуть передчуттям виборів, це по-перше. По-друге, Знаєте, дуже дивно, коли, скажімо, у представників влади відсутній інстинкт самозбереження, коли вона намагається запроваджувати санкції проти голови фракції, так, парламентської.
Пане Андрію, на жаль, дуже багато маємо обговорити, але
І в той самий час я вам хочу нагадати, що так чи інакше, який би мирний договір не був підписаний, його доведеться імплементовувати через Верховну Раду.
час уже добігає кінця.
А як імплементовувати через Верховну Раду, якщо трибуна Верховної Ради буде заблокована?
Бракує єдності в суспільстві.
Тому зараз нам потрібна єдність.
Андрію, я вам дякую, але не наговорилися ми з вами, а час уже добіг кінця. Я сподіваюся, будуть ще багато можливостей. Дякую, що долучилися. Андрій Ковальов був з нами на зв'язку, політичний аналітик, офіцер ЗСУ, кандидат політичних наук. Дякую всім українським військовим і шана усім українським воїнам. Залишайтеся з П'ятим.